Його людина з'їдає за рік 250 мл. Здавалося б, небагато, якби не йшлося про засіб для миття посуду. Його і будемо тестувати сьогодні у домашній лабораторії. Не будемо вдаватися у складні хімічні процеси, але загалом позбутися забруднень і жиру з тарілок нам дозволяють пари. Це поверхнево-активні речовини. Вони ж, між іншим, сушать шкіру рук та й можуть призвести до онкологічних захворювань. Концентрація, яка допустима, до 15% аніонних і не більше 5% неіоногенних у одній плясці. Тож читайте етикетку. Густота побутової хімії не пов'язана з її якістю. Єдине, рідкого засобу просто вистачатиме на коротший термін, тому що, як не старайся, дозувати його не вийде. Хіба що тобі, Дімо, вдасться? Давай спробуємо. Крапни по одній крапельці кожного засобу. Ну, в принципі, не по одній, звичайно, крапельці, але досить економно. А от важливою характеристикою у нашому випадку є піноутворення. Я крапну кожного засобу водичку, добре розколочу, ви те ж саме зробіть вдома, а потім перевіримо довжину стовпа бульбашок. Так, візьмемо тепер лінійку. 3 см і приблизно 2 мм. А тут у нас, майже 2,5 см. Трапляється, що позбутися бруду з тарілок не так вже й важко, як потім того засобу з поверхні. Траплялося, Дімо? І в мене траплялося, тож проведемо дослід. Спочатку на тарілку я крапну олії, зверху налью засобу, усе пальцем перемішаю і під кран. Так просто без зусиль не відмити. Ми сьогодні з Дімою поснідали спеціально перед початком зйомок для того, щоб підготувати реквізит. Брудний посуд. Ми його спочатку помиємо добряче, а потім тричі прополоснемо у чистій воді. Як бачите, на третій раз водичка лишається вже майже чистою, на відміну від моїх рук. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.